Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні такого зимового, морозного, холодного дня я вирішив приїхати до лісу. Ну, за вікном зараз грудень місяць. Час іде до нового 2025 року, а ми з вами в лісі. Ну, а насправді я хочу сказати, зараз у нас 15 липня 2024 року. Коли ви будете дивитися це відео, я навіть не знаю, де я буду і що за мною буде. Так що, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ходімо. Ось уже перші наші знахідки. Такі лисички нас зустрічають. Подивіться. Вчора у нас був дощик. Ну, звісно, це було. Ну, якщо ви дивитесь у грудні, то цей дощ був <laughs> місяця три назад. Ну, ось такі у нас, бачите, лисички. Сподіваюся, що з порожнім кошиком ми не залишимось. Так, це. Ну ось, такі нас зустрічають лисички. Насправді лисичок в цьому році у нас було багатенько, так як ви могли спостерігати за нашими походами в ліс, який ми ходили неодноразово. Зараз я теж знаходжуся в цьому лісі, де переважно, я завжди збираю лисички.
Ось так. Лисички. Після дощику вони завжди такі сочні, свіжі. У нас перед цим була така спека стояла. Ой, було плюс 30 до 40 градусів. Але збирали грибочки і по спеки були. Ті, хто давно на мене підписаний, дивилися мої літні походи, то бачили самі на власні очі, як це було. Ну, ось такі тут лисички нас зустрічають, маскуються під листям. Ну, ми їх все одно знаходимо. Нікуди вони від нас не дінуться. Ну, ось подивіться, які тут дуже гарні стоять. Ось так. Ось тут. Вони тут є. Потрібно тільки уважно придивлятися. Ось так. І можна назбирати. Час у нас є. Ось так. Свіжі. Запах літа, запах лісу.
Ось подивіться, які гарні замаскувалися під глицями. Бачите, скільки їх тут. Так, зараз їх перечистимо і підемо далі. Ну ось ідемо, друзі, по такому сосновому лісі. І взагалі я хочу перейти на другу локацію. Там ми минулі рази, ну, хто спостерігає за мною давно на моєму каналі, але це для вас все рівно не поки. Опа, опа. Ой, оце ж так, тільки почав щось розповідати. І як завжди, ну це така приємно. Ось, зараз. Чистили до кошика. О. Ну, ось і тут. Так, ці ми, може, і візьмемо. Але тут є краще, я бачу. Ну, ось подивіться, бачите, скільки тут теж. Ось так вони маскуються у нас. Ось, друзі, ми переходимо на іншу локацію, і тут по дорозі я вирішив до цього дуба підійти. Ми колись, друзі, з вами вже біля нього були. Ну, там в інших роликах було. Подивіться, тут завжди ось таке чудо можна зустріти. Ось він. Ось він. Дивіться, який. Ну, він, звісно, що він вже все. Ну, але так, як знахідка, приємно. Зараз можна заради цікавості подивитись, ну, наскільки він чистий.
Ну, ось так, бачите, я його розрізав. Він, ну, видно, що він в хробаках. Звісно, ми його брати не будемо, він тут залишиться, так сказати, на розвод. Отак ми розкидаємо, нехай спори його розсіваються. Ну, а ми йдемо далі. Виходимо, йдемо на інші місця. Ось по такій дорозі. Трішки лисичок тут знайшли. Дивно, я щось згадав, що тут їх більше, ніж там, де ми були. Пройшов, обійшов, або повизбирували, або нема. Ну зараз я ще хочу перейти там в інше місце. Подивимося, що там, якщо не сильно, то вернемось назад на наші місця, там, де ми збирали. Там хоч попадаються. Ну тут я дивлюся, не сильно, не сильно. Ну, зараз подивимося. Ну, ось тут такі нам попадаються теж лисички. Мало тут, мало. Там було набагато більше. Зараз, мабуть, вернемося. Туди ще трішки там походимо. Але трішки назбирали. Уже не дарма в лісі. Ось так у нас зараз в кошику. Ось. Ну, ось тут такі вже. Йдемо назад. Так лісом з краю дороги. Ну, ось такі ще нам лисички попадаються. Ось так. Ну ось іще. Тут ми бачимо понад краю дороги повиростали ось такі.
Після цього дощу, що вчора хороший такий дощ був. Я якраз встиг приїхати з лісу. Тільки приїхав з лісу, верніше я був у лісі і вже воно так погримлювало. І знав, що буде дощ, тому що перед тим, як їхати, то дивився прогноз. То так і було. Ось вони є. Ось так. Теж лисички у нас. Ось так. Комарі. Там. Ці комарі не дають спокою. Ось подивіться, яка нора. Хтось тут живе, бачите? Така нора. Туди йде. Ну, це може бути небезпечно, може бути і лисиця якась. А вон там іще неподалік. Дивіться, скільки їх тут. Вон. Там воно нарито. Ось і лисички у нас. Лисички. Угу. І бачите, які тут нори. Нора. Так. Ось. Вон іще. Там воно іще. Ой. Так. Ходімо звідси, мабуть, бо неясно, хто тут живе в цих норах.
Хай воно собі там буде. Вони, може, зараз відпочивають. Зазвичай ночі виходять вночі на полювання, а вдень відпочивають. Нехай собі відпочивають. Я думаю, що воно нас почуло, що ми тут ходимо. Ні, ще тут так багато цих нір. Мабуть, якісь лисиці чи бурсуки живуть. Це більше за всього, що якісь бурсуки або лисиці. Я колись у минулому році, а може й не в минулому, а аж позаминулому, приїхав рано вранці в ліс, ще темно було влітку. Гриби якраз тоді, я пам'ятаю, що багато так грибів було. І прямо світив на телефоні фонарик. І щось бігло на мене, воно ж видно світло побачило, я злякався. Дивлюся, в нього морда полосата, ну бурсук. То, чесно кажучи, я злякався. Воно зразу на мене якби бігло, а потім раз в сторону. Було мені таке, ох, тут хащі. Вже весь подерся. Треба якось виходити звідси. Ось іще. Ох ти, подивіться, скільки там отих жуків. Я не знаю, чи вам видно отих чорних скоробеїв. Я не знаю, чи вам видно. Ну тут один ось. Ось один. Оце їх там так. Я не знаю, скільки там штук з 20, а то й більше, мабуть. Що вони там роблять. Опа, тут хтось дивиться, хтось теж збирає гриби. Добрий день.
Добрий день. Що тебе за прибор, відеокамера?
Да, це телефон у мене. Я знімаю. Ну, гриби, як я збираю.
Тут нема там.
Та лисички.
Лисички, білого нема.
Ну, білого немає, не бачу.
Я його
А, одного знайшов, але він такий геть, ну, був старий і...
чесно, що горбанув за
Да. Ось. Так. Лисички тут сочні такі, свіжі. Не такі ото сухі, як, а такі вони.
Йдемо далі. Ну, ось так у нас зараз в кошику. Все це, що ми назбирали. Ну, я думаю, вистачить. Ну, ось і все, друзі. Закінчився наш з вами похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас такий був зимово-літній. Так як ви дивитесь це відео взимку, на дворі вже сніг, всі готуються до новорічних свят. Ну, а я вирішив вам подарувати такий, якби, передсвятковий подарунок. І в дійсності сьогодні в нас на даний час, коли я знімав це відео, це була середина літа, 15 липня 2024 року. Ну, а ви дивитесь в грудні, десь на початку грудня, ну, десь так, ну, то не важно. Ну що, хочу, друзі, всім подякувати. Я цілком задоволений сьогоднішньою, ну, такою прогулянкою по лісі. Назбирали лисичок, подихали свіжим повітрям. Чесно кажучи, ну, у нас така жара стояла перед цим. Учора, правда, був дощик такий, ну, хороший дощик. Пролив я, а сьогодні вирішив поїхати подивитися тут недалечко біля дому. Ну, ще раз хочу всім подякувати. Дякую за те, що ви дивитесь, що підписуєтесь, що ставите лайки, пишете мені адекватні коментарі. Ну, головне, хочу всім подякувати, міцного здоров'я вам та вашим сім'ям, рідним, всім, щоб буде здоров'я, буде і все. А головне миру. До нових зустрічей.